Так я вам скажу, якщо ви не хочете, щоб українці воювали, так не лізьте до нас у міста наші і села, та і все, буде все дуже просто. Тому, в принципі, е, цю ситуацію розкручувати будуть, ну, по-різному, по-всякому. Одні будуть показувати і розкручувати тему, що от прилетіло ТЦКшникам, вони мають отримати по заслугам, бла-бла-бла. Інші будуть розказувати, що це зрив мобілізації. Ну і по-різному буде. По-різному, ну, у нас так воно. Але що хочу сказати, що це, як для мене, ще один крок Росії для того, щоб захопити не тільки фізично територію, а захопити уми людей і залізти якомога далі, якщо не виходить фізично, то хоча б оце, оцією пропагандою залізти е, нам в голову, українцям, і, вибачте, насрать там. Тому що, крім того, щоб нам оце насрать, накидать всякого гімна, вони нічого доброго не зроблять. Тому що, я вам скажу, як би вони не співали, як би вони не розказували про руський мір там, ми знаємо, чого це варте і що це, що це коштує для нас, українців.